Всіх вітаю з магазина Sinsay. Хочу зробити коротеньке відео, показати, що акція мінус 60 при покупці мінімум двох акційних речей з червоними цінниками ви подовжено до 5.03. Сьогодні 27, вони роздрукували нові рекламки. Дивіться, речі зі знижками є. Ось, наприклад, така сорочка 189 гривень, на неї 59% знижка. Всі сорочки зі знижками. Дуже багато в аксесуарах. Бачите, червоні цінники, дві речі берете і 60% зверху отримуєте. Також тут аксесуари зі знижками в великій кількості. Багато всього є з червоними цінниками. Ось така краса 69 гривень, 29. Дві речі взяли і вже отримали мінус 60. Ось також дуже гарно виглядає, як наліпочки такі. Метелик 19 гривень всього коштує. Акцію продовжено, ще раз нагадую, до 5.03.